<clears throat> Всім привіт, з вами Грін та його блоки. Сьогодні буде трошки незвичайний формат епізоду. Я хочу повністю підтримати ідею відігрування по ер пе і довести її до максимума. Тим паче за ці два тижні я встиг зробити доволі багато, але не все можна зручно показати у звичайному відеоформаті. Поїхали! Перед тим, як продовжити будувати село, я вирішив вийти зі своєї зони комфорту і хоча б спробувати спланувати побудову. Тому я зробив копію світу і зайшов на неї в креативі, щоб розмежувати подвір'я, дороги і відмітити, де будуть стояти хати. Наскільки я знаю, раніше, до появи громадського планування, село виростало хаотично, тому що хати будували там, де зручно і як прийдеться. Тож я вирішив робити подвір'я достатньо хаотично розкиданими по доступній мені області, а також прокладати дороги не конкретно попід хатами, а теж як прийдеться. Таким чином у нас виходить блакитним кольором основні широкі дороги, зеленим це внутрішні стежки на подвір'ї, помаранчеві прямокутники це відповідно хати, а червоним кольором обмежені земельні ділянки. Тепер, через декілька днів, дивлячись на це, я думаю, що в результаті подвір'я будуть більшими, а хатини будуть розкидані подалі одна від одної, зараз здається занадто кучно. Також іще один момент хочу підкреслити, я коли довільно прокладав велику дорогу, робив деякі вигини, щоб вона не виглядала сильно прямою. Але потім подумав, чекайте, дороги в такі часи формувалися органічно, тобто люди йшли пішки, їхали конями чи волами, і таким чином дорога протоптувалася. А людина завжди буде йти по найкоротшому і найпростішому шляху. Тому крива лінія дороги може бути тільки якщо щось заважало пройти прямо, так? Перше, що мені спало на думку, це великий камінь. Але я точно ніколи не бачив величезних валунів у нас в степах. Тож я вирішив поставити сюди закинуту хату. Прямо руїни хати, що вже поросли кущами. Але дорога все ще залишається в обхід будівлі, яка колись тут існувала. На планування пішов майже весь вечір, і перед тим як почати, я вирішив підготувати ресурси для будівництва. Костяні блоки для стін – це для мене не проблема, як я помилково тоді думав. А бамбук для даху в цілому відновлюваний ресурс. А ось чого точно буде недостатньо, так це спресованого болота для дороги або хоча б її частини. В мене немає ніяких імбових автоферм, що генерують мільйон болота в секунду, тому все, що залишається, це зібрати болото в мангровому біомі. Це також було легше сказати, ніж зробити. Десь у мене були координати порталу в біом, залишилося тільки дійти туди і під'єднати портал до мережі чотирьох доріг, що в мене виходять із Незерхабу. Оскільки я був впевнений, що повертатися туди потрібно буде не один раз, я вирішив одразу прокладати дорогу, щоб до порталу було хоча б зручно долітати. Це значило копати незерек і ставити мости над лавою протягом близько тисячі блоків, що я й зробив майже без пригод. Відео, де я двадцять хвилин наосліп намагаюся знайти новий пов'язаний портал після того, як зруйнував старий, я вирізав, бо не хочу, щоб мої глядачі погано про мене подумали.
Як справжній ютубер. Завершуючи інфраструктурний вечір, я пішов збирати болото в мангровому біомі. Я копав тут, я копав там, копав іще раз тут, завантажував болото по шалкерам, копав вдень, копав вночі, копав, поки на лопаті більше не було видно жодного пікселя зарядів. Коли скінчилася лопата, в хід пішли мотига з топором. Я вирішив назбирати трохи мангрового дерева, поки тут і щоб двічі не приходити. Я всією душею ненавиджу збирати це дерево. Ненавиджу настільки, що готовий просто скопіювати якийсь дизайн автоферми і більше ніколи не займатися ось цим. Але, але, щоправда, темно-червоний колір цієї деревини я просто обожнюю. Вважаю, що це один з найкращих будівельних блоків у майні. Коли й мотига закінчилася, прийшов час повертатися додому і ремонтувати інструменти єдиним способом, який я пам'ятаю. Ох, як я зараз жалкую, що не зробив ферму ендерів. Але тут я згадав, що є ефективніший, а також корисний спосіб – це торгувати з жителями. Підібрав гнилу плоть із ферми мобів, щоб продати за емеральди, і на залишок розпродав гарбузи. Єдине, що залишалося зробити тим вечором, це назбирати пшениці для крафту блоків з пресованого болота. Тому, як і в Skyblock модпаках, телефон на праву кнопку миші і вперед до клацмашини. Так, ось я і тут, але я поки що не починав прокладати дорогу. Я хочу розібратися із палітрою, кольоровою палітрою, власне, для цієї дороги. Так, у мене була ідея показати різноманітний ґрунт на цій локації. У нас можуть бути різноманітні ґрунти, так? А це, наприклад, більш глинистий ґрунт, який я буду робити за допомогою цього блоку, цих блоків з пресованої, з пресованого болота. У нас може бути піщаний ґрунт, так, який у нас буде виглядати як пісок, і може бути багато камінців, наприклад, що схоже на гравій, який буде кольору приблизно ось як звичайний камінь. Так, і ідея в тому, щоб, оскільки у нас великий, великий такий простір, багато місця, то можна плавно переходити між типами ґрунту на цій локації, власне, на, на дорозі. Я хочу придумати якийсь перехід між ось цим краснуватим відтінком блоку до піску і, власне, після піску переходити на ось цей сірий. Я думаю, що буде непоганий ось такий плавний перехід, тому що напряму перейти від спресованого болота, від цього червоненького відтінку до сірого каменю доволі складно. То я думаю, можна перейти через пісок. А що для цього нам потрібно? Для цього мені знадобиться повністю вся моя палітра кольорових блоків. Давайте подивимось, я із скрині дістану. Ні, камінь темний нам не підходить зараз. Камінь звичайний підійде. Седимент і, можливо, ось цей світлий шерсть та гравій. А, і пісок. Пісок нам потрібен. Ось, власне, що можна зробити з цим? Як перейти від спресованого болота до каменю? Давайте спробуємо. У нас є, ось, наприклад, два блоки. Починаємо ми, у нас буде болото. Я ще підхватив, у нас є оцей блок спресованих болотняних цеглин.
Ось такого вигляду. Так, і далі нам треба перейти до жовтого кольору. Тобто нам потрібно а, змінити злегка краснуватий чи навіть фіолетовий відтінок цих блоків на пісок. Це, до речі, дуже легко зробити насправді. Для цього нам знадобиться а, декілька блоків саме дерева. Так, давайте візьмемо лисе тропічне дерево, лисе дерево дуба і а, лисе дерево берези. А кожен блок ми конвертуємо в планки, в дошки, тому що вони нам якраз для цього знадобляться. А, і дивіться, як зручно. У нас йдуть дошки тропічного дерева, вони також дуже схожі за відтінком, але світліші. Далі ще світлішим буде лисе дерево, хоча давайте я все ж таки по, ще по одному візьму. Так, це дощ. Ладно, давайте почекаємо, <laughs> коли він закінчиться, і продовжимо, бо не дуже зручно. Не дуже зручно так буде працювати. Так, на чому ми зупинилися? Ага, у нас є тропічні дошки. Та що ж таке? Easy? <laughs> Ви бачили просто максимальний скіл. Навіть жодного дамагу не отримав. Клас. А, так, власне, дошки. Ми переходимо з а, червоного відтінку до піску. І так, у нас є тропічні дошки, тропічне лисе дерево. Далі після них дуже зручно буде ставити саме дубові дошки, які, ну, прям сильно схожі за кольором. Потім, власне, лисе дубове дерево і дошки березового, і також лисе березове, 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 березове дерево. Якось так. І в нас, бачите, через три класичні кольори дошок і дерева ми переходимо від червоного до світлого. Тепер нам залишилося тільки дійти до піску, і це ми зробимо за допомогою звичайного пісковику і полірованого. Звичайний пісковик, він має трохи темніший колір, і він якраз ближче схожий загально за кольором із березовим, березовим деревом. Він темний за рахунок ось цих тріщин в ньому, так, які трохи темніші. Після нього можна поставити полірований пісковик. Він світліший, тому що в нього немає, немає ось цих тріщин. І, власне, після цього вже трошки перейти до піску, який, який органічно вписується разом із полірованим пісковиком. Давайте ще один блок додам. Так, є. І тепер, оскільки ми змінили відтінок на жовтий, нам потрібно, щоб перейти на сірий, треба знизити насиченість. Так? Тобто перевести це в білі блоки. І так, я зараз на версії один двадцять один чотири знаходжуся, в мене є ось той білий ліс, але я поки що туди не ходив, в мене немає тих блоків із світлими білими дошками. І наскільки я бачив, вони мають все ж таки трохи рожевий відтінок. Тому я, користуючись своїми можливостями, що в мене є, а, і білими блоками, я думаю, можна перейти за допомогою костяних блоків і потім білих блоків грибів, тому що, дивіться, костяні блоки, вони не настільки різко переходять після піску, тому що мають ось той трохи теплий відтінок, про який я казав, коли ми будували цю хату, до речі, і, власне, білі грибні блоки, які трохи переходять в такий, можливо, рожевий відтінок, але ось ці пікселі, вони схожі, схожі на андезит або на сірий бетон, саме піском. І ось таким чином ми перейдемо зараз на камінь, дивіться. Беремо світло-сірий бетон у вигляді піску, так, це, це цемент світло-сірий, а потім світло-сіру шерсть, і далі нам буде зручно перейти на камінь за допомогою андезиту. Андезит, він найбільш, найсвітліший камінь, що у нас є. І тоді у нас буде ще cobblestone. Так, власне, і дивіться, як буде зручно добре переходити після ось цих грибних блоків на сірий цемент. Так, звичайно, це не настільки плавно, як ми ось тут використали. Але все одно воно працює, і якщо здалеку подивитися, зараз подивимось, то воно непогано. Після цього ставимо сіру шерсть, яка дуже зручно переходить. І дивіться, андезит, який найсвітліший камінь, він має трохи синюватий відтінок, але добре вписується ось у цю композицію з цих блоків. Далі звичайний камінь і cobblestone, тому що він темніший за рахунок якраз ось цих тріщин між ними. Так, тобто, якщо відлетіти далі, давайте подивимось, ось у нас є такий плавний перехід між червоним блоком спресованого болота до піску і до каменю, власне. Ось приблизно такий градієнт я хочу використати на, на всій дорозі, так, побудувати дорогу, яка буде шириною там десь шість-вісім блоків, і зробити різноманітні ось такі переходи, щоб дорога вся вона була неоднорідна за кольором, щоб можна було якось ось так міксувати і показувати різні підземні біоми, якщо можна так сказати, на цій дорозі. Тобто у нас ближче до середини буде глинистий ґрунт, десь ближче до річки може бути трохи піщаний, там десь там в інших місцях може бути ось цей камінь. Коли палітра була готова, можна було починати прокладати дорогу, а це означало тільки одне – знову копати. Іноді я питаю себе: Грін, навіщо ти це робиш? Навіщо продовжуєш копати третій день поспіль?
Дякую, Грін. Так, я справді наполегливо продовжую це робити, будувати, знімати відео, покращувати якість. І я можу відповісти, чому. Я працюю заради того, щоб прокинутися вранці і побачити ось такі коментарі під відео. Побачити, що люди цікавляться тим, що я роблю, і підтримують мене у цьому. Але не останнім чином цьому сприяє моє вперте небажання кинути щось на півшляху, навіть якщо фініш ще й близько не видно. Я працюю над цією рисою свого характеру останні декілька років і думаю, що кількість епізодів на каналі покаже успішність цієї роботи. Дякую за відповідь, Грін. Я можу тільки побажати тобі успіху в цьому. Все ж таки, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Так, ось і пройшов деякий час, я вже повністю побудував дороги, хоча б найбільші дороги зв'язку, що будуть проходити через це село в різні сторони, через весь біом. І зараз я просто на, на коні проїжджаю, дивлюся, як воно буде відчуватися. Давайте також з вами подивимось. Ось у нас тут починається перехід на пісок, і потім з піску все це буде переходити на а, камінь. І це добре, тому що з цієї сторони, я думаю, що буду робити міст, і міст буде значно простіше зробити приблизно з ось такої палітри сірого каменю. Але якщо повертатися з цієї сторони назад, тут у нас є оце розподілення на дві частини, про яке я казав, що дорога буде, буде розділятися, і якось вона проходить в цю сторону, де також є перехід на більш піщаний ґрунт. Так, давайте залишимо коня тут, таким чином. А, і я думаю, що буде краще всього подивитися з дрону. Ось, дивіться, як виглядає загалом, так, перехід між піщаним ґрунтом та глинистим ґрунтом. Ось такі дороги у нас є одна велика дорога, яка розділяється на дві частини, і одна дорога велика, яка проходить через село і виходить до річки. Ось приблизно так, використовуючи саме цю палітру, про яку ми з вами тільки що говорили, ось виходить така дорога. А також, коли в мене був час, я побудував декілька хат. Ось якщо порівняти це з початковим планом, так, виглядає приблизно теж дуже схоже, але хати вони менш кучно стоять, ніж, ніж тоді розпланувалося. І дорога виглядає чудово. Я думаю, що це не останній, це не фінальний варіант, що можна буде до, допрацьовувати її, можливо, тут буде проходити ще одна.
а, дорога. Ось, власне, зараз прогрес такий, а, тож я думаю, що буду завершувати зараз. А на даному етапі дякую, до речі, всім за коментарі, я їх перечитав, я побачив все, що можна було додати. А, я якось випишу собі список, що потрібно добудувати, і якось буду підходити. То проєкт у нас катастрофічно великий, я би сказав, але не неможливий. То я думаю, що буду якось розділяти час, так, підходити до кожного, наприклад, подвір'я окремо і деталізувати його вже детальніше. Я сподіваюся, що не перегорю, я не хочу перегоріти, а тому я думаю, що треба якось із часом правильно працювати. А ну що ж, але прийшов час до сьогоднішнього побажання. Я хочу вам побажати ніколи не зупинятися на півшляху. Так, звичайно, що це в контексті того, що я сьогодні вам говорив, і я справді працюю над собою в цьому плані. Взагалі є багато речей, які, які робиш, і результат, можливо, не буде помітний там перший тиждень, перший місяць і так далі. Це нормально, дуже часто це кажуть про заняття в спортивному залі, так, що а, результат не побачиш там через один тиждень. Треба стабільно займатися два-три місяці, і тільки потім ти відчуєш цей результат. Так? І я думаю, що, я думаю, що в житті є справді багато речей, до яких приблизно так само треба ставитися. Ось навіть у моєму контексті зараз із цим величезним проєктом. Я хочу правильно ставитися до, до часу над цим проєктом. І я впевнений, що я не кину цей проєкт і дороблю його до фінішу. І так само буду продовжувати знімати відео для вас. Знімати всі відео, які я запланував, а їх, їх немало, я вам це точно можу сказати. Тому, друзі, давайте будемо працювати над цим разом. Не кидайте нічого на півшляху, навіть якщо це якийсь маленький там проект, що ви щось самі робите, збираєте або будуєте в Майнкрафті, все одно тренуйте, тренуйте свою силу волі і свою постійність, якщо це, це взагалі так можна назвати. Окей, ну що ж, можу тільки попросити вас, щоб ви писали коментарі. Скажіть, що думаєте на цьому етапі проєкту. Напишіть коментарі, можливо, ще якісь ідеї щодо будівель в цьому хуторі з'явилися. До речі, можна ім'я придумати. У нас поки що немає назви цього класичного українського села, тож від вас варіанти назви, подумаємо, що... але щось таке, щось справжнє класичне, типу, не обов'язково пов'язане із Майнкрафтом, але не відміняється. А, ну і так, власне, пишіть коментарі, як вам сподобався сьогоднішній епізод. Я вас всіх обожнюю, дякую вам всім за увагу. З вами був Грін. До зустрічі!